Всім доброго, тихого, мирного дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчата, хочу похвастатись, купила собі таку жилетку. Вона, правда, трошечки великувата, але ж тут тоненький світерочок і е, одягати буду на светр. Ну, я взагалі люблю саме, щоб отака була жилеточка. Але ж е, в машину зручно, взимку вона така зручна. Коштує така жилеточка тисяча, по-моєму, двісті гривень. І беру вас зараз з собою. Ми підемо в термальні джерела, підемо в басейн, тому йдемо разом з вами. Ввечері дощ і вчора, два дні. А, машини їздять. Два дні був ввечері дощик, але невеликий. І, і я дуже, ой, чуть не впала, дуже хотіла саме, саме басейн, щоб був дощ. Ну, я вам колись розповідала про це. Тому, дівчатка, пішли, покажу огляд. Зараз по цінам розповім. Ціни шок, я шокована, тому що доволі вони такі адекватні. І маючи досвід, я була вже тут десь років вісім тому, ціна була одна. І воно подорожчало практично в два рази, але ця ціна, вона за, ті, за стільки років, да, що вона так підвищилась, ну це, скажімо так, в принципі, незамітно. Тому для мене, я була шокована, я думала, буде більше. Так, ось така дорожка до басейна. Ось там напроти є всякі там смаколики, є вино, є овочі. Ось тут були вчора, сьогодні немає. Ось тут можна посидіти, почекати, дочекатися або своїх колег, або просто посидіти, ну, або колежанок, да. Ви бачите, в якому він стані басейн, да? Тобто незрозуміло, чому держава не вкладає кошти, щоб його більш зробити, ну, таким більш, скажімо так, да? Давайте подивимось, є певні, певні обмеження, застереження, кому можна, кому не можна. Ось всі властивості термального, термальної води. Я зараз трошечки вам приближу. Можете зробити скрін. Ну і також трошки залишу, щоб ви теж почитали. Гіпертонічна хвороба, початкові прояви захворювань судин. Ну, і, дівчата, давайте я не буду все це вам перечитувати, ви самі все це побачите. До речі, в басейні постійно кажуть, щоб не перебували більше сорока хвилин, тому що не рекомендується. Які можуть бути наслідки? Наслідки можуть бути і тахікардія, підняття, зниження тиску, отруєння випарюванням, загострення хронічних захворювань. Ну, ви самі все бачите. А загальні протипоказання – це кардіологічне, онкологічне, туберкульоз, захворювання шкір, висока температура, вагітність, психічні розлади, урологія. Це загальні протипоказання. Тому, кому необхідно, приїжджайте, зараз вам покажу Що скільки коштує і чим ще можна скористатися всередині. Так що ось люди, краєвиди ось такі гарні. Тут якась річечка текла. Текла, бо я її щось не, не бачу. Мабуть, вис. А, ні, є, трошечки водички є. Ось так. Ось такий краєвид. Ну, його не видно тут. <laughs> Видно, там буде, тільки буде забори. На жаль, ви цей краєвид не побачите. Люди потрошку підтягуються. Часи прийому до вісімнадцяти тридцяти запускають, а взагалі працює до двадцяти нуль нуль. З восьми до восьми. Ну, зараз це все я вам покажу. Так, ось така інформація. Є Wi-Fi з восьми до восьми, як я вам казала, і ось ціна. Ось така ціна. І тут все є доплати. Тут можна придбати каву, пиво, лимонадик, тут посидіти, побалдіть. Є ось такий зал, є ось такі принаддя. Ой!
Лялечка, що там за
Ось може піночку. Можна отак для ножок, для ручок. Це все діло зробити. Є лікарі. Ну і ось так це все виглядає. Є ось такий маленький басейн, там водичка гарячіша, ніж в основному. В основному ви побачили там тридцять чотири градуси. А тут трошки гарячіше. Можна отам охолонути. <laughs> Вон жіночка встала, думала, буде охолоджуватись, тому в іншому басейні, бачите? Можна з цього басейна туди вийти і пройтись і там окунутись. Тут такі ступеньки. Можна вийти. Зараз підемо в маленький з вами басейн. Як там буде місце. Зараз. Ось такий маленький. Спускаємось. Отак. Отак.
Тут теж недовго. Ось так це все проходить під відкритим повітрям. Температура зараз, зараз температура повітря дванадцять градусів, води тридцять чотири. Ми з вами заходили, я вам показувала. Ось є декілька таких дорожок, да? Можна, от люди плавають, ниряють. Отам далі в глибині є гейзер, де йде водичка, і там люди, кому необхідно, можуть пірнати і отримувати здоров'я. Можна отам в кінці, бачите, є такі, господі, як вони, принаддя, можна повитягувати спинку, пригати звідси не можна. Так що ось так виглядає басейн під відкритим небом. Я, до речі, була, коли, бачите, я не знаю, вам камера передає чи ні, іде так пар, парує. Ну, звісно ж, <laughs> дванадцять на вулиці, а там тридцять чотири. Звісно, воно буде парувати. Музика грає, сидять рятівники, якщо необхідно. Можна розположитись, ось бачите, на ліжачках, відпочити. Я була колись взимку, коли було навкруги сніжок, я прямо з басейну виходила і ходила ось так не по плитці, а по сніжку, бо ось сніжок. Люди приїжджають різні, дуже багато людей. Є ось там готель, де він відноситься саме до цього басейну, але умови проживання, ну, таке, я вам скажу відверто, тому краще знайти десь, ну, скажімо так, та Савдепія ще, там, знаєте, вісімдесяті роки. Краще знайти або сучасний готель, або до якоїсь хазяйки, як ми, і дуже-дуже гарно буде. Значить, як тільки ви заходите, ось перша, перша ось така полоса, тільки заходите там на ваш зріст, там десь до метр п'ятдесят, а далі вже йде три метри глибина. І ось де дівчата стоять на першому рядочку, тут десь, можливо, так, метр сімдесят, метр п'ятдесят, а далі там іде вже глибина три метри. Тому рекомендують, якщо не можете плавати, одягати нарукавники. Ну, обережно, обережно, тому що дуже глибоко. Взагалі глибоко, тільки ось не глибоко, ось отут, от, і як заходиш, там такий тонель є.
Так, ось тут залишається обувь. Отут є отакий тонель. Зараз це виглядає, я вам розповідала, дівчата, я ж все ж для вас це роблю. Дивіться, ми з вами спускаємось в тонель. Ай! Так. Ось так, дякую, а то не всі хочуть зніматися. Отакий тонель, я вам казала, що ось отак от. І ось водичка. І виходимо сюди. Отам глибина три метри, тут не глибоко. Ось отак от. Отуди півтори метри, а там далі вже глибше. І тут уже глибоко. Ось тут, де не глибоко, де півтора метри, тут отакий гейзер. І можна постояти і трошечки біля нього. Так люди і стоять, он, бачите. Отак от.
Ну, может, сейчас зайдут. Только начали.
Там далі ще є один басейн, маленький. Зараз підемо в той маленький басейн. Він гарячіший, ніж цей. Тут сьогодні тридцять чотири градуси. Той басейн там градусів сорок. Зараз підемо туди. По тунелю такому, отут от тунель, по ньому заходите і виходите прямо сюди. Тому ось такі, ось такий невеличкий огляд. Кому цікаво, приїжджайте, набирайтеся здоров'я. Я в свій час дуже часто їздила, практично кожного року, а то і два рази на рік, тому рекомендую. І не, не жалію, і хочу і вам рекомендувати також.
Вона на валенцю поставила, ну я там нога дуже неудобно.
Ну, молитвы ничего.